Політика і суспільство «Новий день» в ефірі в прямому. І хочу вас познайомити ще із нашим гуртом «ДРУЖЕ МУЗИКО», котрий тільки що був у вас на екрані на майданчиках, так? На майданчиках перед глядачами. А сьогодні у нашій студії вітаю, хлопці.
Доброго дня.
Це Максим Трубніков, лідер гурту, і Андрій Назаришин, акомпаніатор, можна вас так назвати.
Доброго ранку.
<laughs> Ну що ж, так.
Ну, сьогодні ми дуетом, гурт Да, гурт великий.
Так, а гурт великий.
Ми сьогодні дуетом, і, в принципі, наші виступи дуетні ми називаємо дуетом «Друже» від формації патріотичного позитиву гурту «ДРУЖЕ МУЗИКО».
Так, ви знаєте, хлопці, що я головне хочу сказати? Я дивуюся, хоча я українка, я дивуюся, що в Одесі лунає українська мова, що в Одесі є такі прекрасні молоді хлопці, котрі розмовляють українською мовою, І дівчата, котрі пропагандують гарну українську вимову, гарну українську культуру і пісню, звичайно.
І дівчата.
З чим це пов'язано? Де ви народилися? Бо зараз в нас є такі глядачі деякі, <laughs> що кажуть, ой, звідкись приїхали, напевно. А це наш місцевий гурт.
Так, ну, в першу чергу хочеться сказати, що вже протягом далеко не одного, а багатьох років ми робимо все для того, щоб оці здивування з приводу того, що якщо гурт одеський, він не співає 7:40, а співає українською мовою, то, в принципі, вже відходять поступово. Я сподіваюся, скоро цих питань взагалі не буде стосовно якогось здивування. А стосовно хто звідки, я корінний одесит зі Слободки. Більшість нашого гурту – це теж корінні одесити. Андрій, представник у нас Рівненщини, так, але, можливо, от саме в гурті «ДРУЖЕ МУЗИКО» ми і представляємо цю поєднання південної, західної, східної України разом і несемо цей меседж, цю ідею в своїх піснях.
Рівно. Західної.
Так, а скажіть, ось в нас мало часу залишається, я хочу запитати про те, хто створює ваше мистецтво, хто над цим працює, чи це колективна творчість, чи ви берете слова, я знаю, що ви використовуєте і все надбання мистецьке України.
Це колективна творчість, так.
Ну, було би дуже пафосно зараз сказати, що наше мистецтво керується Бог. Отже, саме таким чином. І саме ми пишемо свої пісні, у більшості свої пісні на наші власні тексти, пишемо разом і намагаємося зробити їх настільки якісними, щоб всі представники різних національностей в Україні усвідомили, що вони громадяни нашої держави і мають боронити її, любити і поважати.
Ще одне питання стосовно вашої допомоги для бійців наших в АТО. Я знаю, що у вас навіть є окрема пісня, так, молитва. Чи що це таке?
Молитва, так.
От коротенько скажіть про неї. І чи ви буваєте перед батальйоном? Я знаю, що ви виступали на Сході.
Ми виступали перед батальйоном, ми виступали перед військовослужбовцями, намагаємося постійно брати участь у різноманітних благодійних Концертах, ярмарках, заходах, які присвячені цьому як в Одесі, і поза межами нашого міста, в різних містах і селищах нашої країни.
Угу.
І
Ну, а коли ви бували на Сході, чи ви бачили наших хлопців, як вони реагують на ваші пісні?
в першу чергу їм потрібна підтримка. І саме таким чином патріотичний позитив, і після наших виступів кожні з них казали, що хлопці, більше і частіше бувайте у нас, тоді перемога наша буде значно швидше. І якщо сьогодні дійсно у нас так не дуже багато часу, я думаю, ми якраз перейдемо молитву, заспіваємо.
Просимо вас виконати так.
Ми її вперше презентували, коли привезли кіборгів до Одеси. І взагалі цю пісню ми присвячуємо всім військовослужбовцям, добровольчим батальйонам, тим людям, які боронять суверенітет нашої держави і є захисниками нашої гідності.
Просимо вас.
Лист і зброя в надійних руках, сміх і мужність, де мав бути страх, і з навалою лютого зла, пульсом правди б'ється душа. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси, охорони, здобути волю нам дай і благодать на наш край. Спогад рідний, що не полишив, щоб скоріше здобути вже мир. На позиції вдень і вночі, від кордонів тримаймо ключі. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси, охорони, здобути волю нам дай і благодать на наш край.
Пресвята Богородице, Мати Христова, укрий ризою своєю святою від неба до землі мене самого, коня моєго і хто при мені єсть. Угони неприятеля, учини порох водою, а кулю вітра від рабів Божих твоїх. Ангела Христова, на соблюдение от Бога, от неба дай нам, рабам Божим Твоїм, усердно молюся. Ти дні мої сохрани і заступи від всякої неправди, ко всякому діянню на путі спасіння направь. Амінь. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати. Боже, нас заступи, спаси, охорони, здобути волю нам дай і благодать на наш край. Не боїмося ні вогню, ані холоду, зі смертю щодня на ти. Ми захищаємось від хижого ворогу, ми світлі воїни, брати.
Я дякую вам, хлопці. Я дякую до сліз, тому що ми зараз усі, всім народом молимося за наших воїнів світла, котрі захищають і обороняють наші рубежі. В нас ще є можливість виконати одну пісню. Ця пісня буде про
Ну, це буде пісня «Гасло» у гурту «Друже музико».
пісня «Гасло». Давайте вже зарядимо наших глядачів на повну <laughs> сьогодні зранку.
Так. Да, гасло, яке дуже багато лунало на Майданах. Сьогодні згадували про Майдан. Ми співали і на Київському Майдані, і на Одеському, і на Львівському, і на багатьох інших. Отже, гасло, яке, сподіваємося, об'єднає, не в залежності від якоїсь національної приналежності, всіх громадян України. Будь з нами, будь українцем. І тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера, відчується душею, розкрийся весело, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш.
Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам не прийнятий. Привітній спільноті своє здобувати, і серця до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, спрагу народу, вгамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радієш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.